Вітаю вас, малята, на занятті з ознайомлення з природним довкіллям. Діти, подивіться, що я сьогодні знайшла. Так, це пір'ячко. А хто міг би його загубити? Так, якась пташка. З настанням холодів відбуваються зміни у житті птахів. Їм нічого їсти, і частина їх відлітають у теплі краї. Першими відлітають комахоїдні птахи, такі як ластівка, солов'ї. Вони відлітають тому, що зменшилася кількість комах. А чим же харчуються птахи? Давайте розглянемо. Птахи їдять різні жучки, черв'ячки, насіння, горіхи, ягоди. А з настанням холодів їм не вистачає їжі. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею – шпаки, дрозди. Останніми відлітають ті птахи, які живуть на водоймах – журавлі, чаплі, лелеки. Коли водойми замерзають, нас полишають дикі гуси, качки, лебеді. Вони також відлітають до теплих країв. Пташки, які на зиму покидають свій рідний край, називаються перелітними птахами. Це такі, як ластівка, лелека, зозуля, шпаки, солов'ї, журавлі. Одні птахи вирушають у мандри малими групами, інші – великими зграями. Лелеки і гуси летять гуртом, клином, один за одним. А деякі птахи летять по одному, наприклад, зозуля. Всі птахи різні за зовнішнім виглядом, розміром та співом. Це лелека. Давайте розглянемо, як виглядає лелека. Лелека – великий птах. У нього великий тулуб, довга шия, довгі лапи та довгий червоний дзьоб. Він має чорно-білий колір. Сьогодні я пропоную вам намалювати цього птаха. Для цього нам з вами знадобиться аркуш паперу, в мене блакитного кольору, фарби білі, червона, чорна, Будемо малювати відбитком долоні. Для початку беремо білу фарбу та наносимо її на долоньку. Зафарбовуємо кожен пальчик. Після того, як зафарбували всю долоньку, притискаємо до аркушу та робимо відбиток. Далі дофарбовуємо всі місця, які не відбилися долонькою. Домальовуємо голову. Чорною фарбою крапочкою робимо око та домальовуємо крила та хвіст. Далі червоною фарбою малюємо довгий дзьоб та довгі тонкі лапи. Діти, ось така лелека вийшла у мене. А які вийдуть у вас, я буду з нетерпінням чекати. Бажаю вам успіхів і до побачення!